Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Вибрала помідорчики, перебрала, які ціліші, ті буду закривати. Ось я їх перемила, вже другою водою залила. Трошки хочу скомпонувати з огірочками, трошки тільки одні помідори. Це мамин старий давній рецепт, але цим рецептом помідори дуже смачні. І діти мені кажуть, нічого не видумай, ніяких рецептів нових не шукай. Це дуже смачний рецепт. Тому цим рецептом я закриваю кожного року. Кожного року це дуже смачно. І цього року теж я буду цим рецептом закривати. Для цього я вже банки прокип'ятила над паром, продержала, кришки прокип'ятила у воді, підготувала. Підготувала базилік синій, зелений, петрушечку, суцвіття кропу, листочки хріну, пекуча перчинка по чуть-чуть буду додавати, листочки смородини, ой, вишні ще забула, зараз вишні візьму, цибулька, перець солодкий, коріння хріну, полосочки теж буду класти, і часник. Також, звичайно, нам потрібно сіль, там цукор, оцет, ну і рецепт, спеції гвоздичка, чорний перчик, лаврушечка і духмяний перчик. І, звичайно, потрібно наш хороший настрій. І ось я ще взяла листочки вишні, помила, теж буду додавати в банки. І також нам ще потрібна зубочисточка. Це для того, щоб ось з цієї сторони помідора, де був корінчик, зробити один або два накола. Потім, коли ми заливаємо помідорчики кип'яточком, помідорчики ось тут не тріскаються, вони залишаються ціленькими, завдяки тому, що ми зробили ось там дирочку. І так помідори у мене в баночці завжди ціленькі. Закривати я буду в 1,5-літрові банки, і десь там одна 2-літрова знайшлася. В 3-літрову я зараз не закриваю, закриваю в баночки поменше. І так, я кладу два листочки смородини, два листочки з вишні, суцвіття кропу, обов'язково ось із цим зонтиком, тоді вони дуже запашні помідорки.
І так, далі я наклала помідорчики, звичайно, наколувала їх. Ось так до половини баночки. Потім кожну баночку я порізала ось такими кружальцями цибулю. 2-3 кусочка цибулі я відправляю. Також корінь хріну я відправляю теж 2-3 полосочки. І ось такий кусочок пекучого перцю я відрізала. Я обов'язково додаю по чуть-чуть у кожну баночку. Потім 2 зубчика чеснока. Ось так я покришила, теж відправляю сюди ж. І потім маринад у мене для всіх однаковий, але смак в кожній банці різний. Із-за того, що я додаю в кожну баночку різну добавочку. В одну баночку я кладу декілька гілочок петрушечки. В іншу банку я буду класти декілька листочків базиліку синього. Ще в іншу баночку я буду класти декілька листочків базиліку зеленого. Із-за цього в кожній банці різний присмак, але вони всі дуже чудові і запашні. Далі я відправляю декілька полосочок солодкого перцю, теж у банку. Ось так, відправила перчик. Ну, ось так. Далі я відправляю 3 горошини запашного перцю, 5-6 горошин чорного перцю і 2 суцвіття гвоздички. І далі я вже докладаю зверху повністю помідорками. На низ банки я відправляла які більші помідори, зверху я вже викладаю трошки менші і повністю заповняю баночку. І зверху я ще кладу кусочок листочка із хріну. Ось так повністю закриваючи всі помідори, це ще захист від кип'ятка. Коли ми наливаємо кип'яточок, то кип'яточок лється на листочок, не на помідор. І знову ж таки помідори залишаються цілими і не тріскаються. Ось так одну банку я зробила з петрушкою. Зараз буду далі всі заповняти, де-куди петрушку, де-куди базилік додавати. І ось всі баночки я вже підготувала. Я не сказала за лаврушечку. Ось лежить, ой, лежить лаврушечка. Я обов'язково додавала по 2 листочки ще лаврушечки.
Частину я зробила з огірочками, скомпонувала. Частину повністю одні помідорки зробила. Ось цю баночку внизу огірочки, зверху помідорки. Ось так все я вже підготувала. Далі я заливаю кип'яточком обережно, потрошку в кожну баночку спочатку, щоб баночки прогрілись, хоч вони в мене пропарені. А потім повністю заливаю до верха. Ось так. Так роблю з усіма банками. Прикриваю кришкою і залишаю ось так на хвилин 20. І ось мої помідорки постояли. Далі я зливаю воду в кастрюльку. Рецепт у мене йде на 3-літрову банку. Тому я закриваю, коли я закриваю 1,5-літровий, то я беру з розчота дві 1,5-літрові банки і рецепт як на одну 3-літрову. Тут трошки математики. Вилила з двох банок, це буде одна 3-літрова, ще раз повторюсь. І далі я вже буду заварювати маринад. Для цього нам потрібно 3 столові ложки цукру, ось такі ложки з невеликим верхом. 2 столові ложки солі, соль не йодована, кам'яна. Сіль я беру без верха. Друга. І 50 мл оцту. Все це розмішую, ставлю на огонь. Маринад закипів, виключаю і розливаю по банкам. Банки закатую, банки перевертаю, накриваю і так залишаю до завтра, щоб вони всі остили. І ось ці помідори я вже закрила. Зараз накрию і так залишу до завтра. І потім цілу зиму ми смакуємо смачними помідорами. Рецепт провірений роками, дуже смачні. Ставте лайки, кому сподобалось. Залишайте повідомлення, чи сподобався вам рецепт. Я обов'язково всім відповідаю. Всім дякую, що продивились до кінця. Всім бажаю мирного неба, здоров'я і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!